Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ми з вами складаємо прогнозування для України в період з чотирнадцятого нуль сьомого по двадцяте нуль сьоме. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень, коли є більші загрози, коли є менші загрози. А минулий тиждень був таким досить складним, небезпечним. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на цей тиждень. Так, ввечері в дев'ятнадцятій годині по київському часу буде прогноз по областях на тиждень. Зараз це загальний прогноз для усієї України. Ввечері буде прогноз по областях України. Так що давайте ми з вами будемо дивитися. дев'ятнадцята година, я вас чекатиму за київським часом. Так, добре. Давайте подивимося. Тут сім карт з цієї колоди витягну. І з цієї колоди також витягну сім карт. Давайте ми з вами глянемо, чи буде цей тиждень більш безпечним, чи буде він менш безпечним, коли, що і як. Так, добре. чотирнадцяте. Карта смерті. Зразу перша, початок тижня. Погана карта, небезпечна, смертельні загрози, смертельні удари, смертельні атаки. Сімірка хрестова, карта сили та успіху. Але все одно день негативний, тому що карта смерті – це поганий знак. чотирнадцяте нуль сьоме мінус, поганий день. Далі, вівторок, карта надіжди. Янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. Дев'ятка бубнова, карта грошей, збройне та фінансове підсилення. До речі, Трамп знову заявив, що поставлятиме системи Петріот для України. Ну, я про це вже також казав. Вже мені люди жалілися в коментарях, казали, що Трамп нас злив, і Трамп, типу, такий-сякий, і, типу, на нього надії були. Але це вже офіційна новина, можете перевірити на різних ресурсах. Трамп знову постачатиме Україні системи Петріот. А я вже казав, що в того дядька сім п'ятниць на тиждень. Та там навіть не сім п'ятниць на тиждень, там сорок сім п'ятниць на тиждень. Тому що в нього, знаєте, погода як в березні в голові. Зранку дощ, вдень сонце, ввечері злива і сніг. Тому я ж кажу, Трамп дуже непостійний дядько в своїх якихось ем, міркуваннях, але це інша тема для розмови. Я складу про це окремий прогноз. Добре. шістнадцяте число. Карта мислителя, карта думок та планів, дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Подбайте про, максимально про ваших рідних, близьких, з ними проводьте час. Мислитель – це карта Якихось важливих новин та інформації. Я думаю, що в середу можуть поступати якісь дуже важливі новини та інформація. сімнадцяте число. Карта денег, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта. Шістірка пікова, підвищені вогневі загрози, теракти та атаки. Погана карта. Вогневі загрози, вогневі удари, атаки, теракти. Далі п'ятниця. Боже мій, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте. Карта печалі, карта траура, погана карта. Валет червовий, карта сильного чоловіка. Ну, такий день, не дуже добрий, скажімо так. Все загрози якихось вогневих атак, провокацій присутні. дев'ятнадцяте число, карта сюрприза. До речі, цього тижня багато грошових карт падає, я помітив. Це теж грошова карта. Карта сюрприза – це карта фінансової удачі, це карта підтримки, це карта допомоги. Вісьмірка хрестова, провокації, сепаратизм, активізація колаборантів, диверсантів, можливі якісь провокації та агресія. Вогневі атаки не виключено. І останній день теж карта печалі, карта скорбі, а тут дама червова, карта жінки-матері, двадцяте число. Подбайте про ваших дітей. Ну, таке. Не дуже добрий день також. Дивіться, тепер якщо розібратися, то понеділок дуже жорсткий день. Далі, вівторок, середа ніби нормально. Так. А далі від четверга і по вихідні погано. Тобто я бачу, що все-таки два більш-менш адекватних дня, ну мені принаймні так карти показують, це вівторок і середа. Понеділок погано, від четверга і до неділі включно теж погано. Але, але, хочу зазначити, що випадає цього тижня багато фінансових карт. Можливо, якесь постачання важливої зброї, можливо, якісь нові логістичні комунікації, можливо, якісь нові е, транспортні комунікації та постачання важливої зброї для України. І те, що Трамп знову заявив, що він відновить системи Петріот постачання в Україну, це також дуже хороший знак насправді. Це дуже добре. Так що Бозя таки янголи, архангели постукали в його солярійну макітру і дали йому правильні чіткі вказівки, що треба робити. Так що, шановні глядачі, тримаємося. Вибачте, будь ласка, за мій насмарок. Це вже в мене якесь хронічне, я вже місяць отак ходжу, шмигаю носом. Але що поробиш? Таке життя, всі хворіють. <coughs> Бажаю всього доброго. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Ввечері дев'ятнадцята нуль нуль по київському часу я вас чекаю. Всього доброго вам.